Кожен з нас щодня чує шум машин, спів пташок, дитячий сміх та навіть тривожний звук сирени. Але ми часто не звертаємо на це уваги, бо для нас це звично. Втім, є люди, для яких ці звуки є недосяжними. Пані Неля народилася у місті Сніжне на Донеччині. Вона зростала, як і всі діти, проте мала одну відмінність – жінка глуха від народження. Знайти себе намагалась у різних містах, зрештою оселилась у Дніпрі.
Выскочила замуж, поступила на работу на завод ЮМЗ. Родила сына. К сожалению, сын неслышащий. Сын вырос, работает. Работает в школе преподавателем, в школе для глухих детей.
5 років Неля працювала бібліотекаркою у будинку культури глухонімих. Вона й досі залишається активною частиною життя УТОГ.
Люблю УТОГ. Это мой второй дом. И мне уже 74 года. Все равно люблю УТОГ, люблю клуб, люблю кружок «Золотые ручки». Вот мы вяжем.
Ветерани УТОГу щодня збираються, аби разом створювати килими для ЗСУ. Руками спілкуються і ними ж в'яжуть. Мелітина Глушко відома у Дніпрі перекладачка жестовою мовою. Народилася у сім'ї з вадами слуху, втім, сама чує.
Я пам'ятаю, як вони мене ставили на стульчик і кажуть: покажи це, покажи це. Коли приходили гості, я показувала. Я росла, і я розуміла, що батькам треба допомога. У мене ще є брат, але він жестів не знає, йому тяжко це давалося. Я вивчила. Після школи пішла працювати в Українське товариство глухих перекладачем зразу. Глухі можуть казати, ну, свої голоса у кожного є. Ну, і крикнуть можуть, і так, що крикнуть <laughs> дуже громко.
Сьогодні Мелітина також працює перекладачем в обласному товаристві глухих і продовжує допомагати людям із порушенням слуху. Вважає це місією всього свого життя. Складно було в дитинстві чи
Да, складно, дуже складно.
в чому саме?
Я приховувала, коли я вже підросла, я там почала зустрічатися з хлопцями, вони приходили до мене додому і кажуть, всі такі непривітливі батьки, ну, мовчать. А що, я їм не казала нічого.
Міжнародний тиждень глухих – це не просто нагадування про тих, хто не чує. Це про силу та витримку цих людей. Головиня Дніпропетровської обласної організації УТОГ пані Ірина в дитинстві чула, втім, одна ніч змінила все.
Я родилась здоровым ребенком, а потом за одну ночь потеряла слух в 14 лет. Это был ужас, потому что жесты я в то время не знала, училась в общеобразовательной школе, родители со мной общаться не могли, как сказать, ну, писали. Большое горе. Для меня, честно, УТОГ это, не могу словами сказать, но это моя палочка-выручалочка, это моя жизнь.
Ірина познайомилася з майбутнім чоловіком і збудувала успішну кар'єру в товаристві глухих. Попри те, що нині жінка вже не може почути музику, одну мелодію вона пам'ятає до сьогодні – ту, що колись звучала особливо глибоко.
Я слышала с детства, я же в 14 лет слух потеряла, мне, например, ну, не жалко глухих, жалко, что никогда не слышали «Червону руту». Я, бывает, на это пою, Галя спрашивает, откуда мелодию знаешь, я помню. Я, например, помню, как дождь капал, снег скрипел. У меня осталось это в памяти. А у глухих они не знают, что они теряют. Может быть, глухие сами себя так не жалеют, как, например, жалею я.
Головною проблемою у суспільстві залишається нерозуміння, каже Ірина.
Самая главная проблема, что глухих не понимают, что глухих, ну, не знаю, игнорируют. Помощи очень мало, никакой, чтобы нам что-то, ну, какую-то помощь получить. Это стоит очень большого труда, больших сил. Это обидно, потому что сложно, когда человек не слышит, придет в больницу, допустим, нас не понимают, нам помочь не могут, нужно переводчик.
Саме тому у Дніпрі, аби комунікація була простою і комфортною для всіх, ЦНАПи та інші заклади оснащують планшетами. Вони мають спеціальне програмне забезпечення і можна з легкістю зв'язатися з перекладачами.
Ми телефонуємо перекладачеві, і він з'являється. Тоді нам дуже зручно. Він нас чує. Ми йому кажемо, що прийшла людина, вони спілкуються.
Пару хвилин очікування, і до нас доєдналась перекладачка жестовою мовою. Вона поділилася секретами своєї роботи.
Ми працюємо цілодобово, без вихідних, навіть у свята.
Приходять нечуючі люди, і таким чином ми перекладаємо все, що нечуючі кажуть на жестовій мові, ми озвучуємо. І навпаки, все, що ми чуємо, ми перекладаємо на жестову мову.
Раніше людям з вадами слуху потрібно було спілкуватися за допомогою аркуша паперу, записуючи всі свої питання.
В нас в Новокодацькому районі дуже багато таких осіб з інвалідністю, з вадами слуху. Вони дуже часто до нас звертаються, і є в нас таблички, відповідно, на які вони звертають увагу, і вони вже знають, що є такі пристрої, за допомогою яких можна спілкуватися.
Незважаючи на відсутність звуку, вони ведуть активне життя, працюють, виховують дітей та допомагають іншим.
Вообще работа с глухими людьми – это не простая работа, это сложная. Это психологически и морально тяжело. Каждому нужен подход, каждому нужно понять человека, приспособиться к нему, объяснить ему.
До підтримки людей з вадами слуху доєднався і мер Дніпра Борис Філатов та наголосив, що міська влада прагне зробити наше місто зручним та доступним.
Будемо робити Дніпро комфортним для всіх.
Попри тишу, яка оточує їх, ці люди не просто живуть, а ще й допомагають іншим. Вони доводять, що глухота – це не вирок, а лише одна з особливостей людини. Сергій Скрипник, Галина Крачко, Андрій Чабаненко, DniproTV.